Якби я зараз все втратив, чого б я починав, як знову почати і почати заробляти. Треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? але світ дуже швидко змінюється. Сейчас Оце піти десь учиться чотири роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися, кожні там 2-3 роки перенавчатися взагалі на щось нове. Я почав би самого актуально зараз, от на даний етап, це соцмережі. Це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я, до речі, ну, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчися привертати увагу людей, будь цікавим. Для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти міг би часом створити якусь рекламу, або бути в якійсь партнерській та програмі, рекламувати якісь продукти, як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в аккаунті просто брати і робити. І отримувати за це перший гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш-менш нормальні кошти, я взагалі не знав. Ну так, з чесного, з легального, нічого не знаю. Я час б почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок дивлячись, що за вікном зараз відбувається тільки в онлайн напрямок в ту сферу, яка мені більше сам подобається. Отак би я робив. І Я так вже робив і не рад. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас і на ефірі. Ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.